Вітаю вас, шановне товариство.
Держите меня, семеро!
А, ну, понеслась, як бачите, так. А... Та чувак, та почекай, ну куди ти так спішиш?
Держите меня, семеро!
Не спіши. Хто спішить, той людей не смішить. Я навіть нормально поздоровкатись не можу через цього придурка. Я ж кажу, я оце і в минулій, коли я давно грав, пам'ятаю, я ж кажу, цей момент реально. І от зараз, як бачите, та, та ти придурок. Я випадково підірвав нашого братика. Та здохни. Та здохни. Чудово. Блін, щось цього разу з них майже нічого і не падає, як бачите, так? Минулого разу з них тут речей класних падало, а зараз щось... Та й почекай, ну чого ти такий дебільний?
Твою мать!
Так, треба брати автомат.
Ура! Держите меня, семеро!
Він мене штовхає, цей придурок. Я ж кажу, я пам'ятав, що тут буде кончений момент. Але ж не настільки.
Що воно таке? Може, детектор вийшов із ладу? Мічений, нам слід трохи глибше зайти. Тут я нічого не можу зрозуміти.
Почекай, братику, бляха, ну ти задовбав. Я за тобою тупо не встигаю. Де ти дівся? Ага.
Чорт! Схоже, це початок викиду! Мічений, біжи! Зараз таке почнеться!
Так куди? А, добре.
Клик, ми не можемо його тут лишити.
Та кидай його, йому вже нічим не допоможеш. Скоро викид, а з ним ми не проб'ємося.
Ні, Клик, я його не кину.
Це що за звуки? Так, ну принаймні речі всі на місці. Добренько. У мене ще навіть одна граната є, як виявляється. Непогано. <laughs> Що це за звуки такі кумедні, так? А, в автобусі нічого немає.
Ага, мені треба чувака врятувати. Ну давайте спочатку розберемося з цим зомбованим. Так. Знову таки в нього нічого не було. Так, а я ж всіх ще не встиг обшукати. Ось тут чувачок. І ще ж я якогось вальнув, пам'ятаєте? Але не обшукав. А ось, мабуть. Так, мабуть, ось цей чувачок, ну в нього теж бінт. Коротше кажучи, все дуже сумно. А снорк десь просто зник. Прикол, так? Тобто в минулій серії він мене вбив, і я його чув і в цій серії, а зараз він просто десь пропав. Живий, ну вставай потихеньку, вже все закінчилося.
Треба скоріше вибиратися звідси.
Угу.
Виміри є. Тепер лише дістатися бункера.
То ти знову бігтимеш, чи мені... А, ну так, все добре. І, і я, по-моєму, ще раз із ним потім кудись бігтиму, потім я робитиму щось схоже, як ми робили зараз, і там буде ще гірша ситуація. Я ж кажу, я тоді запам'ятав цей квест, бо в мене, бо в мене тоді була повна срака. І зараз, бачите, тобто, якби це, це реально якась дупа. Бо ти реально біжиш, він тебе штовхає, коли ти йдеш по цій трубі, він тебе ще штовхає, біжить, він вічно лізе на рожон, його дуже легко вбивають, а треба ж його якби вберегти, так? Якби взагалі це не обов'язково, так, взагалі це типу як не обов'язково, бо бачите, можна якби дозволити йому померти, але ну прямо скажімо, якось шкода буде, якщо він помре, так, все ж таки.
Ура!
Та що, знову? Ще й ці зомбовані, походу, якісь безкінечні.
Держите меня, семеро! Ура!
Блін, погано кинув. А, ні, нормально, диви. А де той чучмек? Ага, біжить. Ще й біда, оце бачите, що з цих чуваків зомбованих, по суті, немає що брати, як правило. Тобто дуже рідко, коли у них є хоча б граната там і хоча б якісь три-чотири набої. Тобто взагалі у сталкері дроп це така річ, котра якби дуже хардкорна, тут рідко падають нормальні речі. І принаймні в достатній, достатній кількості. Оце хіба що ще артефакти, як бачите, капають, а з усім іншим тут доволі все сумно. Ну і... Ну рухайся, братику.
Чорт, знов той заяць.
Ось виміри. Отут, отут і отут. Усе точно. Точніше бути не може.
Добре, я зараз спробую налаштувати прототип.
І що?
Щось там, щось там налаштовує, так? Ну продавати мені нічого, тож немає сенсу ні з ким торгувати, хіба що купити кабана, це продати та і все. А так усі речі, в принципі, необхідні. Чухає макітру щось. А, мабуть, мені треба з ним поговорити, як я розумію. Давайте збережемося. Так, може спробуємо... А, ні, з ним тільки торгувати. Ну добре, тоді давайте говорити з Сахар.
Ви причудово впоралися. Якщо виміри є точними, прототип забезпечить максимальний захист від випромінювання.
О, він мені дав, до речі, артефакт кам'яна квітка. Радий це чути.
Мічений, тепер ти зможеш пробитися до лабораторії, але якщо не вимкнеш випромінювач, то навіть із псі-захистом довго там не протримаєшся. Ми розрахували приблизне місце знаходження випромінювача. Він у підземному приміщенні. Я передав позначку на твою карту.
Як саме потрапити до лабораторії ікс шістнадцять, де знаходиться вхід?
Проблемою лабораторії займався Васильєв. Близько тижня тому вони разом із сталкером на прізвисько Привід спробували проникнути до лабораторії. За кілька годин нас добряче струсонуло, і випромінювання на деякий час зникло. А ще за годину ми отримали сигнал від Васильєва. Він ішов із боку боліт, але згодом пропав. Вочевидь, Васильєв загинув. У нього була точна інформація про лабораторію, де вона знаходиться, як до неї потрапити. Спробуй відшукати його тіло. Можливо, знайдеш і дані про те, як вимкнути випромінювання. Усі відомі нам координати я передав на твій комп'ютер.
Так, безумовно, було б цікаво глянути на ці документи. Тобто ви думаєте, вони у Васильєва? Можливо, у будь-якому випадку починати потрібно із пошуку тіла Васильєва. Лише в цьому випадку є шанс отримати точну інформацію про місце знаходження лабораторії. Десь там має бути і тіло вашого колеги-привида. Ви знаєте, мені здалося, він знав про ікс шістнадцять значно більше, ніж казав, і якщо він якимсь дивом вижив, хоча, звісно, сподів-, сподіватися на це не варто. Добре, я спробую. Так, обшукати тіло Васильєва.
Так-так.
<laughs> Оце його так-так. Е, тіло снорка, місячне сяйво. Тут нічого цікавого, тут, в принципі, також, хіба що набоїв у нього можна купити, та й таке. Погнали звідси. Мені, до речі, ще писали в коментарях, що начебто я вже десь близький до кінця гри. Хоча мені здається, що ще не скоро. Хоча з іншої сторони так, я пам'ятаю, що будуть усі лабораторії. Ось ця лабораторія, по-моєму, буде остання. Ми там вимкнемо випромінювання, буде купа зомбованих, там так, дістатися туди буде дуже складно, це я пам'ятаю. А потім, по-моєму, так, а потім, по-моєму, ми вже і підемо, власне, до, до виконувача бажань у саму вже Чорнобильську АЕС. Ну, взагалі, погодьтеся, що дуже класна ось ця задумка із зомбованими, так, тобто, котрі стали такими через загадкове випромінювання. Тобто можна і багато паралелей робити, і сама по собі така історія, в принципі, прикольна, кумедна. Так, ну це що таке? Це принести результати Сахарову. А, так, а, так Васильєв зовсім поряд, дивіться. Його труп десь тут взагалі.
Він що, на території? А, ні, не на території, він за нею. Бо я думав, що за прикол, типу, він на території цього бункеру, типу, їм впадло самим було обшукати тіло, бо він зовсім поряд. Але ні. Так, а тут, до речі, якась ничка, але вона не, не обшукається, бо в мене немає про неї даних. До речі, одна, мабуть, із найкрутіших локацій взагалі ось ці болота, погодьтеся, дуже класно зроблено, дуже атмосферно. Дійсно, дійсно класно. Ага, це снорк там лазить. Так, в болоті повно снорків. Це треба мати на увазі. Ой. Це повна срака, чуваки. О, кам'яну квітку, до речі, треба, мабуть, було... Треба, мабуть, було продати. Я ще десь чую снорка. Так, треба чого чувака завалити? Блін. До речі, в нього був обріз, але набоїв до... І плюс так, проблема, я, до речі, навіть згадав, чому в мене були дуже великі проблеми з ресурсами, коли я бігав по цьому болоту, бо бачите, який прикол. Я ж кажу, тут взагалі з дропом, в принципі, погано завжди було. Але ти завжди якось... Блять, чого вони герчать? Ой. Так, один готовий, а другий там ще десь бігає. Ще й п'яту снорка дістати не вдається чомусь, так? Хоча вона б мені не завадила. Так, принаймні в квест би просто пройшов би, розумієте? Бляха, це просто срака, чуваки. Я поки дійду до того тіла, мене вже тут на шматки порвуть, або у мене закінчаться всі ресурси. Оце ж так, ти завжди щось знаходив, розумієте? Завжди ти знаходив якісь припаси, а, якісь набої, якісь коробки. А тут їх дуже мало, цих припасів, а з зомбованих взагалі нічого не падає. Якщо, наприклад, з тих же бандитів, там, солдатів, а наших інших ворогів, ну, хоч щось падало, хоч якісь набої, там, гранати, аптечки, то тут же ти цього не наб'єш, бачите? В усіх зомбованих є тільки якесь лайно із собою, там, набої до якоїсь лайнової зброї, та й то пару штук. І оце ж коли я минулого разу грав, це було найхардкорніше місце, бо я ж кажу, бо я тупо, мені вже якийсь, якийсь момент, мені просто стало нічим стріляти. Тупо стало нічим стріляти і... і нічим лікуватися. Блін, ти дивись, з жодного зі снорків не падає його п'ята. Так би хоч квест уже пройшов. І гранат у мене немає, так? Так, ну ми вже десь поряд із тілом. А вон він лежить, бачу. Я його бачу, але тут ще є зомбований. Давайте спочатку з ним розберемося.
О! Ну, принаймні, у нього була граната. Давайте, до речі. І у нього, до речі, був бінтик, давайте візьмемо, бо у мене вже бінтиків не так і багато. Так, а там ще один зомбований, спокуха. Ой, господи, давайте, мабуть, автомат брати, так. О, у цього навіть була аптечка, ніфіга собі. Там ще один. І давайте, до речі, кулемет ось цей розрядімо так, бо треба хоч десь мутити патрони, чуваки, бо скоро в мене ніяких вже набоїв не буде. З такими перспективами у мене скоро набоїв реально вже не буде ні до чого, розумієте? Так, знову ж таки, беремо дробовик. Проти снорків, до речі, чейзер, погодьтеся, дуже класна штука. Дуже класна. Прямо ідеально підходить. О, аптечка є, чудово. Чудово. Ну ось, хоча б принаймні ми знайшли лікарську аптечку, тобто наукову, так. З аптечками у нас справи... О, налаштований псі-шолом. Він мені видав вже цей псі-шолом, я тільки зараз чомусь це глянув. Налаштований прототип, розроблений ученими для захисту від псі-випромінювання. А як його вдіти? А, його типу не треба вдівати, так? Він типу просто в мене є і все, так? Давайте на всяк, про всяк випадок спробуємо ще, наприклад, так. Ні. Все, слиз складемо на місце, так, слиз, місячне сяйво, ага, все на місці. Ну так, він не вдівається, бачите, я і так пробую, і два рази натискаю на нього, він його не вдіває, тобто, мабуть, він уже, типу, як на мені. Фух, ну що ж, давайте обшуковувати тіло, а...
Всі потрібні документи в нас. Ми знаємо, як вимкнути випромінювач. Продовжуємо спускатися з приводом до лабораторії. Зомбі всюди лізуть на світло. Все летить до дідька. Привид з'їхав з глузду, несе якусь маячню. Схоже, його накрило випромінюванням. Я все кинув і йду тунелями. Я на болоті. Де бункер? Чорт, чорт, чорт! Я не можу визначити, де знаходжуся. Сахаров не відповідає.
Не пощастило.
Що відбувається? Навкруги зомбі! У мене закінчуються набої!
Угу. І ще, до речі, уявіть, як тут стрьомно вночі, а тут же є зміна дня і ночі. Реально, наскільки тут стрьомно вночі, коли ти чуєш цих снорків, але толком їх не бачиш. Так, треба повернутися до Сахарова, мабуть. Правильно я розумію? А, ні, проникнути до лабораторії, ось. Тобто вони вже хочуть, щоб я йшов до лабораторії, там вже дістав десь документи і зрозумів заодно, як вимкнути випромінювач. Бо Сахарову все, що я можу сказати, це тільки те, що я знайшов труп. Труп їхнього братика, так? І все. Але Сахаров і так підозрював, що він помер.
Ні, реально, слухайте, цей чейзер... Так, немає у нього стопи. Блін, реально, скільки ми вже снорків завалили і досі ще з жодного не випала стопа. Це реально... Прям дуже сумний момент, як на мене. Прям дуже-дуже сумний момент. Це що таке? А, це бочка. Ось, бачите, тут уже є випромінювання. Не сильне. До речі, як сюди потрапити? Я ось цей момент не пам'ятаю. Нам потрібно сюди, бачите, тобто... А, ні, нам сюди не потрібно. Це я щось вигадую. Ну і тут все одно нікуди не попадеш, так що, коротше, погнали. Ну це буде цікаво, чуваки, це я точно пам'ятаю. Це буде дуже складно, навіть можна сказати, що це буде надскладно. Це, мабуть, реально найскладніший, найхардкорніший момент, бо, повторюся, з ресурсами буде повна торба. Вона вже зараз починається, як ви бачите, так? Тобто вже з ресурсами реально все доволі сумно, а чим далі, тим буде тільки гірше, гірше. А він десь туди побіг. Чи ні? Тільки гірше, гірше і гірше, так. І, і тут ще такий прикол, коли будуть ці сильні випромінювання, у тебе будуть починатися глюки, і ти будеш бачити несправжніх монстрів, типу, типу пси-монстрів. А, це схованка. Так, і якщо є два варіанти, ти або будеш по ним стріляти, по несправжнім монстрам, і типу вбивати їх таким чином, або ж ти будеш їм дозволяти до себе підійти, і вони, типу, я от не пам'ятаю, вони, по-моєму, теж тебе будуть якось коцати, або навіть фізично будуть в тебе віднімати Х П, або там буде такий прикол, що ти просто, типу, воно дуже сильно тебе буде пси фігньою мочити, і ти почнеш не розуміти, де знаходишся. Ну, тобто, чимось схожий... Ой, там ще один. Чимось схоже, як коли тебе контролер атакує, пам'ятаєте? Та блін, де стопа, чуваки? Я вже стільки цих снорків навалив, ну дайте стопу, це вже навіть не смішно. О, нарешті! Стопа снорка є. Стопа снорка, на відміну від людської, містить більшу кількість сухожиль, котрі приголомшують своєю еластичністю. <clears throat> Саме цим великою мірою пояснюється здатність снорків здійснювати карколомні стрибки. Ну нарешті в нас є стопа снорка, важить вона понти, там всього нуль цілих дві десятих кілограми. Так реально, стопа важить менше, ніж... Тобто так само, як копито кабана умовне. Так, що ж ми потрошку, здається, підходимо. Ну реально, бачите, чейзер просто ідеальна зброя, щоб знищувати снорків, реально, просто ідеальна зброя. Так, і атака там схожа, як оце була в контролера, тобто тебе починає ковбасити, ти не можеш зорієнтуватися. І, по-моєму, ще й Х П віднімається дуже знатно. І тому тобі доводиться витрачати набої, прикиньте, так? Ой.
Піська.
І тому, і тому тобі так, тобі... Тобі доводиться витрачати набої, незрозуміло на що по факту, так? Ось це те, що круто ще. Зараз, до речі, доволі кумедно злився, але я просто думав, що їх там всього один чи два, а їх там аж троє виявилось. Все, всі го-, Ой.
Так. Блять. Слухайте, це просто щось неймовірне. Скільки тут цих чуваків? Так, ще цього я, здається, не обшукав, так? Чи якого? Так, давайте візьмемо тоді автомат. Цього придурка треба добити. О, ну цього хоч аптечка була принаймні. А це просто тіло, котре <clears throat> не обшуковується, зрозуміло. Тоді цей кулемет ми зараз розрядити, викинути. Так, ну давай, до речі, аптечку використаємо, котру знайшли. Добре. І давайте, мабуть, брати вже автомат, так, бо все одно в основному я ще можу здалеку бачити зомбованих і краще їх здалеку мочити, ніж наближатися. І взагалі погодьтеся, наскільки це небезпечний вид противнику, так, бо, по-перше, його реально... Ого, арматурою чувака прибило жорстко. Жорстко. По-перше, наскільки його складніше вбити, ніж звичайно, там якусь людину, там, та, так, там солдата чи бандита. Треба обов'язково ці-, цілити в голову, бо якщо стріляти в торс, то, як правило, він просто падає, трішки барахтається, потім знову встає. І, в принципі, вони доволі влучно стріляють, прямо, скажімо, страшно. Блін, наскільки химерне місце. Я ж кажу, дуже атмосферна взагалі локація болота і дуже атмосферна ось ця ось тема. Мені, я ж кажу, це, це якби водночас, знаєте, і найхардкорніший момент гри, і найприкольніший, як на мене, один з найулюбленіших, з найатмосферніших. Ну що ж, хлоп'ята, давайте, мабуть, до цього ми закінчимо, так, а в наступному випуску тоді підемо вже шукати вхід до лабораторії, будемо намагатися вимкнути випромінювання. Я ж вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!